Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо розглядати партії українського гросмейстера Руслана Пономарьова в рамках 57-го меморіалу Хосе Рауля Капабланки. В третьому турі український гросмейстер грав білими проти місцевого шахіста, міжнародного гросмейстера Луїса Кесади. Ця партія однозначно найкрасивіша з тих, які Руслан Пономарьов вже зіграв на цьому турнірі. Тому влаштовуйтесь позручніше і налаштовуйтесь на сприйняття справжньої шахової естетики. Е4 зіграв Пономарьов, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6 і слон С4. Кесада відповідає ходом слон С5 і на дошці італійська партія. Д6, кінь F6, А4, Д6 і А5. Пономарьов продовжує захоплення простору на ферзовому фланзі. Кубинський гросмейстер зупиняє зухвалого білого пішака, граючи А6 і після С3 профілактичний відхід слоном. Суперники зробили рокіровки слон Е3, пропонуючи розмін слонів. Бити на А7 конем або турою після розміну на цьому полі Кесада не захотів, тому сам забирає на Е3, здвоюючи білим пішаки. В цьому положенні заслуговувало на увагу симетричне слон Е6, пропонуючи розмін вже білопольних слонів, або кінь Е7 з переходом коня на G6. Однак кубинський гросмейстер вирішив зіграти d5, і цей хід є певною неточністю, яка дозволяє Руслану Пономарьову врешті-решт отримати дуже міцну та загрозливу позицію. Українець міняється на d5, роздвоюючи пішаки, захищає пішака Е3 ходом ферзь Е1. Це багатофункціональний хід. Окрім захисту на Е3, ферзь вже подивляється на королівський фланг. Ця можливість часто виникає у білих, якщо розмін на Е3 супроводжується взяттям пішаком F. Слон Е6 грають чорні, укріплюючи коня, кінь БД2, Пономарьов прагне зайти конем на Е4, і після ферзь Е7, кінь Е4 з загрозою кінь ЕЖ5. Спроба розміняти побільше фігур ходом кінь F6 є невдалою. Після взяття на F6 кінь D4, відкритий напад на ферзя, далі взяття на E6 конем, і у білих стабільно краща позиція. Ізольовані пішаки є слабкі, і в такій ситуації далекобійний слон значно кращий за чорного коня. Але Кесаді треба було попередити хід кінь ЕЖ5, зігравши просто F6. Втім, кубинець розвиває туру на D8, і Пономарьов міг зіграти кінь ЕЖ5, нападаючи на слона.
Якщо h6, то взяття і, звісно, побити ферзем не можна, оскільки білі грають Е4 і кінь втрачається на зв'язці. Тому треба бити FE, і на дошці та ж пішакова структура, яку ми бачили в попередньому варіанті. У білих стабільна перевага. Якщо ж після кінь Е G5 відійти слоном на c8, і, скоріш за все, це було заплановано кубинським шахістом, оскільки попередньо він захистив коня турою, то тут білі все ж таки б'ють на d5 і грають ферзь h4, нападаючи на h7, а після h6 ферзь e4, подвійний удар, і треба віддавати якість. Але щось в цьому непоганому для білих варіанті Пономарьову не сподобалось, тому він зіграв b4. Український гросмейстер продовжує планомірно затискати позицію суперника. Тепер він готує хід кінь c5, тому чорні заздалегідь відходять слоном на c8, кінь заходить на c5, у білих чудова позиція, кінь перетнув демаркаційну лінію, пішаки c3 і e3 ефективно захищені ферзем, однак тут у Кесади був цікавий тактичний трюк – це взяття на а5. Як ми бачимо, позиція білого коня c5 не така вже й міцна. Білим треба забирати турою, тут вилка, взяття на а6 і б'ємо на c5. Треба відходити турою, кінь b6, нападаючи на слона, і білим, щоб зберегти зайвого пішака, треба бити на c4. Б'ємо, забираємо, f6. Звісно, у білих тут є певна перевага, однак сподіватися на порятунок в цій партії чорні можуть. Але Кесада продовжує грати пасивно. І він відходить королем на h8, протистояння з білим слоном було небезпечним, і білі нарешті грають e4, проганяючи коня, додатково захищають пішака d3, ставлячи ферзя на поле, що звільнилося, і після f6 проганяють коня пішаком g. Звісно, грати кінь e6 не можна, оскільки білі забирають коня слоном і просто виграють пішака b7. Тому доводиться відходити конем на g6, і білі підкреслюють свою позиційну перевагу, граючи король g2. Подивіться на цю мальовничу позицію. Два білих пішаки c3 та g3 обмежують чорних коней. Білий же кінь на c5 почуває себе чудово. Чорні не можуть зіграти b6, проганяючи його, тому що послабляється пішак а6. Тому Кесада приречений на пасивну оборону. Він грає тура d6. Тура f2 грає Пономарьов, покращуючи позиції своїх фігур, і після тура fd8 нарешті просуває пішака на h4. Типовий позиційний прийом, кінь на g6 завжди викликає підвищений апетит у крайнього пішака h. Звісно, грати h5 чорним не можна, оскільки білі відходять ферзем на e2, далі кінь h2 і пішак h5 в небезпеці.
Тому кінь F8 грає Кесада, H5, Пономарьов вже готовий просунути пішака далі, тому H6 грають чорні і кінь H4. Тепер білі взяли під контроль два важливих білих поля. Загалом в позиції чорних купа слабких полів білого кольору. Кесада намагається виправити це, граючи ферзь Е8. Він не лише напав на білого пішака, але й звільнив поле Е7 для свого коня. Але кінь F5 грає Пономарьов, нападаючи на туру. І тут один з ключових моментів партії. Чорним треба було наважитись на позиційну жертву якості і зіграти кінь H7, переводячи свого коня на G5. Білі забирають CD, і тепер білому коню треба відходити на А4, придивляючись вже до поля B6. Однак чорні ставлять коня на G5 і пішак H5 в реальній небезпеці, до того ж загрожує слон H3 або слон G4. Характер позиції різко змінився, вона стала більш статичною. Чорні фігури покращили свої положення, передусім це стосується коня G5, і у чорних є певні надії врятувати цю партію. Однак кубинський гросмейстер продовжує плисти за течією і просто забирає на F5, уникаючи втрати якості. Однак після цього ходу Руслан Пономарьов стає безроздільним володарем полів білого кольору. Він забирає на F5. Тепер пішак B7 під боєм, а білі звільнили поле Е4 для свого коня. Після тура B8, кінь Е4, тура ДД8, і білі, досягши великої позиційної переваги, нарешті починають прориватися не на королівському, а на ферзовому фланзі. Б5 грає українець і після взяття забирає слоном. Зараз загрожує вторгнення ферзем на c5. Чорним краще було зіграти тура d5, однак кінь d7 грає Кесада, перериваючи зв'язок іншого коня з чорним ферзем, і це дозволяє українцеві просунути ще одного пішака на ферзовому фланзі. А6 грає Пономарьов, продовжуючи домінувати по білих полях. Зараз загрожує взяття на b7, і кінь c6 втрачає захист. Однак у білих є ще одна красива та замаскована загроза, яку Кесада просто не бачить. Але якщо б навіть він зіграв ферзь f7, захищаючи пункт f6, то після АБ кінь Е7 С4 бити на b7 не можна, тому що білі міняються на d7 і ставлять вилку кінь c5. Та Кесада грає інакше. Він відходить атакованим конем на Е7 відразу і пропускає потужний удар кінь б'є F6. Це вже справжній нокаут. Бити коня конем погано, втрачається ферзь. Ну а якщо забрати пішаком, то після шаху слон c4 Тріумф білих по білих полях. Вже можна було здатися, однак Кесада вирішив все ж таки віддати ферзя. Кінь б'є F6, але після взяття тура б'є Е8, А7 зіграв Пономарьов і, усвідомивши безнадійність своєї ситуації, кубинський гросмейстер визнав поразку. Ось така чудова партія Руслана Пономарьова, як в молоді роки зіграв Руслан Олегович, спочатку, наче удав, кільце за кільцем накидав на шию суперника, а у вирішальний момент зламав йому хребет, забравши на F6. Ця чудова перемога дала українському гросмейстеру можливість очолити турнірну таблицю. Після трьох турів у Пономарьова 2,5 очки. Якщо ця партія вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!